Ну що, ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі на метод математичної індукції. Це є такий е, відомий афоризм. Так? Неможливо навчитися математиці, дивлячись на те, як це роблять інші. Сенс в тому, що треба щось робити самостійно. Обов'язково, поки ви не почнете щось робити своїми руцями, завжди будуть виникати проблеми. Ви можете передивитися сто відосів різноманітних, перечитати купу всього. Але до, допоки ви не почнете розв'язувати, намагатися розв'язувати задачі самостійно, ефект буде дуже-дуже малий. Ну, і зараз ми спробуємо розв'язати декілька задач. От я дві задачки написав. Значить, схема зараз така. Ви ставите відео на паузу, намагаєтеся розв'язати. Спочатку першу задачу, потім другу. Вони схематично, ідейно, вони приблизно однакові. Схема там абсолютно така сама, вони схожі. Бачите, єдина відмінність в тому, що в другій задачі трошки більше обчислень треба робити, через те, що там квадрати, вирази трошки більш складнішими виходять і а, трошки більше обчислень. Але схема от приблизно всюди, в обох цих задачах вона схема приблизно однакова. От. А, ви, я сподіваюся, вже розумієте, які кроки потрібно робити, щоб розв'язати задачу з допомогою методу математичної індукції. А саме, давайте я повторю. У нас є твердження А Н, це воно, да? От. Перший крок – це база. Ви повинні виписати, як буде виглядати наше твердження при найменшому можливому допустимому n. У нас тут n натуральне, тобто найменше допустиме буде одиничка. От, ви виписуєте А перше, да, підставляєте одиницю, обережно думайте, на що тут перетвориться сума, не робіть це на автоматі, подумайте про перший, про останній, про закономірність, тому що далі задачі будуть ставати складнішими, і е, ми до цього ще повернемося. Отже, думайте, на що перетвориться сума, коли n буде дорівнювати один, перевіряєте рівність, має, має бути однакове, це перший крок. Другий крок, ви виписуєте А Н, виписуєте А Н плюс перше, так, виписуєте припущення індукції, виписуєте те, що вам треба довести. Також я вам раджу е, над кожним дорівнює там ставити собі позначку, чи це вже доведено, чи ви вже це довели, чи це вам тільки потрібно довести. Так, тут прикольно, на мене так світло падає. Опа. І е, випис, виписуєте А Н Т, А Н плюс перше, а далі намагаєтеся м, робити так, як я робив в попередньому відео. Тобто в А Н плюс першому виписати декілька доданочків з трьох крапочок, які невидимі, які сховані в трьох крапочках, ви намагаєтеся їх зробити видимими, і в тому, що вам треба довести, в А Н плюс першому знайти шматок з А Н.
Ну, повтор, повторюємо те, що я робив в минулих прикладах. Ну, далі намагайтесь якимось чином з а ен того вивести а ен плюс перше. От ваш розв'язок він буде, в принципі, схожий на те, як я розв'язував задачу в минулому відео, на мій приклад, тільки тут будуть трошки інші числа. Останнє зауваження. Якщо у вас щось не виходить, ви розв'язуєте, от ви робите, не, обов'язково, спочатку ви робите першу задачу обов'язково, потім другу, так? Не, не навпаки. А, якщо у вас щось не виходить, по ходу ви там щось робите, якісь кроки зробили, щось не виходить, значить, що тоді? Тоді дивіться моє пояснення, з паузи знімаємо, дивимося відео, так я буду розбирати цю задачку, але дивіться тільки до того моменту, поки а, до того моменту, до, до моменту вашого питання. От, якщо, наприклад, у вас питання в тому, ви там не можете виписати а ен плюс перше, наприклад, не знаєте, як це правильно зробити, подивіться пояснення тільки до цього моменту. Далі знов поставте на паузу і знову намагайтеся робити самостійно. Тобто, щоб не було так, у вас там якась одна маленька проблема десь, а ви, ой, я не знаю, що робити, і дивитеся це розв'язання повністю. Це вас нічому не навчить. Е, якщо у вас є там в чомусь питання, окей, подивіться розв'язок до цього моменту, подивіться, як я це, як я цей момент ем, роблю в своєму розв'язку, але далі знов поставте на паузу і знов намагайтеся робити самостійно. Тобто, по максимуму робимо самостійно. Все, ставимо відео на паузу і намагаємося розв'язати першу і другу задачу. Так, ну а я е, зараз спробую написати розв'язок. Так? А, отже, давайте з першої задачі почнемо. А, підставляємо в мене база n дорівнює одиниці. А, дивимося, в мене закономірність тут така, що всі числа міняються на двійку. Так? Кожне попереднє е, на двійку менше, ніж наступне. Добре, якщо n дорівнює один, то перше число в мене в сумі п'ять, останнє число в мене в сумі теж, бачите, п'ять. В усіх задачах, які насправді до цього моменту, які ми вже робили, так завжди щось виходило, що коли n дорівнює один, тут тільки одне число. От, це знову-таки, це співпадіння. Не завжди так повинно бути, і ми подивимося в наступних відео, ми подивимося задачі, коли не так виходить. Саме тому я вам кажу, будьте уважні, не думайте про те, що n дорівнює один, що вам треба просто взяти от перше число і все з, ці, з цієї суми. Так воно виходить поки що, але це співпадіння. Можливо, буде n дорівнює один, і, можливо, там буде більше, ніж одне число суми треба брати. Тому, щоб не помилитися, думайте про перше, думайте про останнє, думайте про закономірність. В моєму прикладі, коли n дорівнює одиниці, останнє число співпадає з першим. Значить, між ними нічого немає, ліва частина складається тільки з п'яти. В правій частині n дорівнює один виходить один плюс чотири. І все правильно, п'ять дорівнює п'ять, ставимо плюс.
Ем, значить, тепер виписуємо а ен, виписуємо а ен плюс перше. Я сюди замість n підставляю n плюс один, в мене одразу виходить два n плюс п'ять. Я буду довго писати з нерозкритими дужками. Да? Я сюди замість n підставив n плюс один. Відкрив дужки, в мене вийшло два n плюс п'ять. Ем, значить, це в мене дано, це мені треба довести. Я беру цю штуку, да, і думаю, яке тут було попереднє число перед два n плюс п'ять. Оскільки число в мене відрізняється на двієчку, то перед два n плюс п'ять попереднє два n плюс п'ять. Ну, так бачите, воно зараз дуже-дуже схоже на те, що було в попередньому прикладі, який розбирав в минулому відео. Ну, чудово. Але, знову-таки, не, не завжди буде так. Не завжди воно одразу, ви, ви одразу побачите те, що треба. Значить, якщо попереднє число воно не співпадає з тим, що вам треба, ви ще дивитесь назад і намагаєтеся декілька чисел, можливо, назад записати, з трьох крапочок відновити декілька чисел, зробити їх видимими, поки ви не побачите вашу суму, яка у вас є в а ен. От. Ем, так, значить, ми бачимо, що от ці всі числа, вони, це якраз те, що у нас є тут. Значить, ми беремо а ен те, ми бачимо, що різниця між лівими частинами лише в тому, що тут є оцей доданок. Значить, я фактично беру а ен те і до обох частин додаю оцей доданок два ен плюс п'ять. Оце в мене було індукційне припущення а ен те, я до обох частин додав два ен плюс п'ять. Це в мене вже доведено. І я тепер хотів би, щоб оця штучка дорівнювала оцьому. N плюс один в квадраті плюс чотири на n плюс один. От, якщо я це перевірю, то тоді все в мене буде розв'язано. Оце буде цьому, це цьому і все. І тоді все, все буде окей. А n плюс перше буде доведено. Як мені це перевірити? Так, тут нема, нема що робити. Просто давайте відкриємо тут дужки. Да? Тут в лівій частині виходить n квадрат плюс шість ен плюс п'ять, а в правій частині n квадрат плюс два ен плюс один плюс чотири ен плюс чотири. І знову це те саме n квадрат плюс шість ен плюс ну, рівність, бачите, виконується. Оце я перевірив.
Цей знак питання можна зняти, це вже доведено. Ну і все, значить, оце дорівнює оцьому. Таким чином, цей знак доведений. А n плюс перше доведено. Я вивів а n плюс перше з а n. Перша задача розв'язана. А от зараз е, так, то також ви, е, якщо ви ще не розв'язали другу, ставите на паузу, розв'язуєте. Якщо розв'язали, то можна, е, можемо перевірити. Але там схема буде така сама. Нічого нового там не буде. Давайте подивимося обережно. п'ять в квадраті плюс сім в квадраті. Далі плюс два ен плюс три в квадраті. Так, дорівнює одна третя. Що там? чотири ен квадрат плюс двадцять чотири ен плюс сорок сім. Окей. Беремо базу. Так, база. N дорівнює одиниці. Зліва в мене перше число п'ять, останнє число теж виходить п'ять, п'ять в квадраті. п'ять в квадраті, п'ять в квадраті. Тобто ліва частина в мене складається лише з одного числа. В правій частині чотири плюс двадцять чотири плюс сорок сім. Так, скільки ж це буде? Це прямо перерахувати. Добре. Тут двадцять чотири на тридцять вісім, а сорок сім плюс чотири це п'ятдесят один, це сімнадцять, здається, да? сімнадцять плюс вісім там було двадцять п'ять. Там, ну, двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять. Правильно, ви можете перевірити самостійно, але в мене ніби співпало. Так, і тепер, так, це друга задача. І перехід. В мене є а ен, я його, може, не буду переписувати, а ен от воно тут. І давайте запишемо а ен плюс перше. Так, от сюди замість n я підставляю n плюс один, бачите? Так, добре. Далі схема така сама. Е, насправді, якщо ви подумаєте про те, яке було попереднє число отут, так, а ні, мабуть, все ж таки краще записати, щоб було. Не будемо поспішати.
Тут в мене виходить два ен плюс п'ять в квадраті. Так? Ну, от, а попереднє було, і оскільки різниця тут п'ять, сім, дев'ять, всі вони на двієчку відрізняються, да? Значить, попереднє число перед два, перед два ен плюс п'ять було два ен плюс три. Бачите, у нас у всіх задачах так виходить гарно, що просто ми беремо одне попереднє число, і ми вже бачимо, що це якраз та сума, яка у нас дана в А Н, припущенні індукції. Добре, ну, знову таки, не завжди так буде, не завжди так буває, але нам от поки що щастить. Значить, що ми робимо? Ми беремо припущення індукції, оце А Н, яке тут в мене записано, яке так само виглядає. І до обох частин, от припущення індукції було таке. Так? От, у мене оце дорівнювало оцьому. І я додав до обох частин, додав оце два ен плюс п'ять в квадраті. Тут додав і тут додав. І це вже доведено, тому що це фактично те саме індукційне припущення, тільки з однаковим доданком, екстра доданком. Це вже доведено. Бо це випливає з припущення індукції. Що мені тепер потрібно, що я хочу, щоб оце от одна третя на n, чотири ен квадрат плюс двадцять чотири ен плюс сорок сім плюс два ен плюс п'ять в квадраті, щоб воно дорівнювало цьому виразу. Цього я ще не знаю, але я дуже хотів би, щоб воно співпало. Ставимо знак питання. І якщо я це перевірю, то все буде окей. Ліва частина, яка дорівнює цій лівій частині, вона дорівнює цьому проміжному виразу. Проміжний вираз дорівнюватиме оцьому, що є правою частиною нашого а ен плюс перше. Таким чином, я обґрунтую правильність рівності а ен плюс один, ну, десь там ґрунтуючись на е, рівності а ен. І все, задача буде зроблена. От, з вашого дозволу я не буду відкривати дужки, бо тут лишаються якісь вже арифметичні дії, це до методу мати індукції не сильно відноситься, в сенсі, що це просто арифметичні перетворення. Зробіть їх обов'язково самостійно, там на три домножте, да, повідкривайте просто всі дужки, це не важко, у вас все обов'язково має зійтися. Якщо зійшлось, значить все вірно. Якщо не зійшлось, значить десь ви зробили помилку. Добре, от таким чином ми розв'язуємо задачі на рівності. Це такі більш-менш стандартні речі. У нас ще буде одне невеличке відео, наступне, в якому ми розберемо більш складну задачу, але поки що з рівностями.